З 23 по 25 травня пройшов наймасштабніший обмін. Додому повернулися 820 військовослужбовців та 120 цивільних. Таких масштабів Чернігів ще не бачив. Сотні українців з'їхалися, аби хоч щось почути про рідних. Показували фото, кричали прізвища. Додому повернулися і наші. Марія Пономаренко обнімає сина Сергія. Володимир Дорда дружить з ним 30 років.
А на якому напрямку він пропав? Чи брали в полон?
Где-то под Бахмутом.
Под Бахмутом его взяли.
Они вначале в Бахмуте были.
Богданівка. Под Богданівкой. 20 числа, месяц там 9 был, 23 же год. Вот так оно получается.
У кінці 23-го.
Да.
Анатолія Овчара з Киїнки зустрічає тітка Людмила Корсун та сестра Катерина. Мати померла, коли було 3 роки, батько – коли 17. Про те, що Толя повернеться, був знак.
А то підписували і ляпнуло. Ну, наче так треба було. Ми так був знак. Ми так думали, що це буде знак такий у нас, що його повернуть сьогодні.
Розгублено чекає на повернення Наталія з донькою Анастасією, Івана Мосича з Михайло Коцюбинського.
Як давно в полоні?
2 года уже, почти 2 года.
Це де ви потрапили в полон?
Под Старомайорском.
Олександр Антоненко зустрічає тих, з ким разом потрапив в полон 16 березня 2022 року в окопі біля Новоселівки. Його поміняли на початку грудня 2022-го. Вдома Микола Калмаченко, Юрій Агопшук, Олександр Остапенко. Всі з першої окремої танкової Сіверської бригади.
Я не очікував, ну як, вірніше очікував, щоб хоча б одного когось поміняли. Але коли подзвонила дружина побратима і сказала, що всіх трьох, я майже, ну там, буквально там за хвилину я потом просто обливався.
Півжиття чекає тата трирічна Єва. З мамою Іриною Колонтою 3 дні приходять, аби хоч щось почути про чоловіка Олексія.
Манька бойова.
Вона з 22-го року у нас.
Воює. Проводить кастрацію кацапам, нашим ворогам.
Да, кастрацію Кацапам.
Достає, хоч вона й маленька, але достає нормально.
Мала, але кисюча.
Юлія Семенець, Ольга Самсоненко для газети «Весть».